А це музично-віршоване привітання зачитуємо для жительки села Пониква Віри Миронівни Сендецької, котра сьомого грудня зустріла свій сімдесят четвертий день народження, у якому цвітіння щастя, зорепад любові, сльози турбот і переживань, що сплелись у довгу життєву дорогу. А погожий зимовий день осяяв сонцем стежину до Віри Миронівни, котрою поспішають рідні, аби привітати цю чудову жінку із днем народження. Усю себе ювілярка віддавала дітям та онукам. Її умілі руки переробили безліч робіт, а серце не втомилося любити. Її думки та молитви лише про дітей та онуків. Тож у цей святковий недільний день найперше, шановна Віро Миронівно, прийміть сердечні вітання від вдячних онуків Павла та Олі з чоловіком Олександром і правнучки Юліани, котрі бажають щастя, здоров'я і сили, щоб довгі літа плечей не схилили, щоб спокій і мир панували на світі, щоб радість знайшли ви в онуках і дітях. Хай доля дарує вам щирі хвилини у дружньому колі, у колі родини. До щирих привітань з нагоди вашого дня народження приєднується чоловік, діти і уся родина. Тож, шановна Віро Миронівно, нехай ще довго і довго квітне ваше життя. Хай дарують вам радість ваші рідні. Щастя повсякчас гостює у родині і повертається добром усе те добре та щире, яке ви, Віро Миронівно, даруєте своїм рідним. Дай вам, Боже, довго жити і горя не знати, та ще з нами усіма сторіччя зустрічати. Хай заходить щастя в хату, хай добра буде багато, хай в родині сліз не буде і шанують добрі люди. Хай вас зігріває людська теплота за те, що зробили за довгі літа.
На-на-на, на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа.
На-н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 а. На-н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 а. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.